Синку, що сталося?
Я хочу стати героєм, як ти.
Ну коли ти вже викинеш з голови тих драконів?
Богатир Кирило з голосом Василя Вірастюка. Вітчизняний мультик Микита Кожум'яка вийшов в український прокат і готується підкорювати кінозали у 15 країнах світу. Побачимо, як проходила столична прем'єра. Тремти, нечиста сила. Перший український мультик у 3D Микита Кожум'яка вийшов на великі екрани. Країна має знати своїх героїв. Вітаю з прем'єрою мультфільму. У мультфільмі ви озвучили батька Микити Кожум'яки, а він такий чолов'яка кремезний. Ну, ніби, власне, з вас малювали персонажа.
Кирило такий самий великий, такий самий за історією, він сильний і такий же спокійний, тому що він так само спокійно розмовляє, ось, як і я.
Можна припустити, якщо ви у мультфільмі граєте батька Микити Кожум'яки, то, можливо, один з ваших синів міг би потенційно бути Микитою Кожум'якою.
Дуже, дуже схожий Микита на мого середнього сина Олега. От серйозно, я не знаю, просто він мені дуже сильно його нагадує.
А за характером, тому що Микита Кожум'яка бешкетник.
Цей період – це якраз період мого восьмирічного сина. Щось таке творить, що те, що сам не можу контролювати. Просто, ну це повний хаос.
Ви багатодітний батько. Як змінилося ваше життя, як перевернулося до гори дригом, коли з'явилася третя дитина, зовсім маленька?
Основний тягар, звісно, ліг на плечі моєї дружини, за що я їй дуже дякую. От. Я так легесенько проходжуся по цьому. От. Але зрозуміло, що ми неймовірно раді тому, що з'явився ще один член нашої тепер великої сім'ї.
Микита Кожум'яка.
Коли вас затвердили на роль кажана, не засмутилися?
Знайомтесь, я Еді Фантасмагоріус! Па-па-па-пам-па-па.
Ну це нормально, то треба озвучувати те, що ти на що схожий, розумієш? Головне, що дітям подобається все це. Сьогодні я бачив, як тисяча дітей махала руками в кінці, і їм дуже подобалось, і вони всі на моїх репліках сміялися. Оце саме головне, що у актора може бути, це те, значить, така оцінка глядача.
Не завжди в озвучці все вдається. Що не виходило у кажана?
І як вийшло, можете продемонструвати.
Кажанчик, він нормально працює, він старається весь час щось робити, чаклувати, але ніколи не виходить іноді. А що ви хочете? Тільки-тільки прочитав суї по поводу чаклування, він хоче навчити корову літати, а вона падає і навпаки, в неї ростуть хвісти, крила, але не літає.